Вітаємо, дорогі глядачі! На огляді комплект аксесуарів для Roborock S7 чорного кольору. В комплект входить одна п'ятилопасна бокова щітка, одна основна розбірна щітка та два HEPA фільтра. З повним переліком, до яких модифікацій моделі Roborock S7 підходить комплект аксесуарів, можна ознайомитися в описі під цим відео або переглянути картку товара на сайті robot-store.com.ua. Якщо ви не можете самостійно визначити модель вашого робота, вам в цьому допоможуть наші консультанти. Дякуємо, що приділили цьому відео свій час, ставте лайки та підписуйтесь.